Зібрати літературу різних жанрів та напрямків для українських захисників. В університеті Короля Данила організували збір книг, які б військовослужбовці могли почитати у вільний час між виконанням бойових завдань на фронті. Хоч акція тільки почалася, та в асортименті вже є понад двадцять видань, які принесли студенти. Поділилась частиною власної бібліотеки й Марія Турів.
Я принесла книгу, книгу «Будинок на вулиці Тет». Чому? Бо це дуже така легка, проста історія, яка не буде навантажувати, власне, ще мозок для якихось роздумів.
Батько Марії також був військовим, тож наскільки захисникам необхідна підтримка, їй добре відомо.
Я, як ніхто, розумію, наскільки саме для них є важлива ця підтримка. Книги для мене є якимось релаксом, тому я думаю, що поміж боями, тому в телефонах не точно немає часу сидіти, саме книга може допомогти їм якось відволіктися від лишніх думок.
Книги, кажуть організатори, можна приносити будь-яких жанрів – історичну, художню чи літературу для саморозвитку. Адже нині Україну боронять люди з дуже різними інтересами. Загалом планують зібрати більше сотні друкованих видань.
Зараз військові знаходяться в надважкій ситуації, звичайно, так, і фізично, і морально їм важко, і тому хоча б якийсь внесок наш навчальний заклад і студентська молодь може зробити для їхньої підтримки, моральної підтримки, там, і, звичайно, знову ж таки, того інтелектуального розвитку, збереження того інтелектуального розвитку, ну і якоїсь такої просвітницької діяльності. Книги є різноманітні, книги є і прочитані, у нас є студентський клуб книжковий, це є книги із нашого студентського клубу, це є книги із нашої бібліотеки університетської, і, звичайно, діти, студенти купляють і книги цілеспрямовані для наших воїнів. Запрошуємо активно долучатися не тільки студентів університету Короля Данила та професорського викладацького складу, а й всю активну громадськість нашої області.
Триватиме збір до сьомого лютого включно. І вже найближчим часом волонтери доставлять ці книги на передову. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.